Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє читання Святої Євангелії розкриває нам милосердя Боже до людини. Дорогі брати і сестри, здавалось би, смерть, яка увійшла в цей світ через падіння людини у гріх, вже буде володіти людиною і диктувати свої умови, свої обставини людині і доводить людину до розуміння, що це все у цьому світі суєта суєт. Бо чи ти багатий, чи ти вбогий, чи ти великий полководець і цар, чи простолюдин, усі завершують своє життя однаково у смерті, переходять до землі, з якої взяті були, і ні славу, ні багатство, ні владу з собою не забирають. Що ж відбулося, що змінилося з того часу? Змінилося те, що сам Син Божий, Господь наш Ісус Христос, зійшов з небес до людства, взяв на себе наші немочі, гріхи наші, щоби викупити, очистити людство, щоб звільнити людство від прокляття, якому воно підпало, віддавши себе гріху, від гріха, від полону гріха і від смерті. І каже Христос, хто вірує в мене, не загине, але матиме вічне життя, і надто матиме. І кожен нехай, хто приходить до мене, буде жити. Я є життя, я є любов. Так Господь каже до людства, а воно дивиться на нього І каже, великий пророк постав поміж нас, і страх охоплює людство. Він підходить до єдиного померлого сина вдови Наїнської і каже: кажу тобі, встань. І він пробуджується, наче від сну, повертається від смерті до життя. Христос повертає сина матері, єдину втіху і розраду, і показує кожному, хто вірує в Ісуса Христа, той направду живе в інших, в інших обставинах. Христос каже: я є Воскресіння. Не тому, що це гарний зворот мовний, а тому, що Він реально є Воскресінням. Він той, хто дав життя, той, хто сотворив Всесвіт. Він той, хто створив зіниці дитині, яка від народження не мала їх. Взяв землю, помазав очі чоловікові, каже: йди вмийся. І той прозрів. Якщо ми віддали себе і своє життя гріхові, то і не бачимо. Якщо ми полонені пристрастями, то не здатні увірувати і побачити славу Божу. А Господь відкрив це людям, які за ним пішли. Апостоли ходили за Ісусом Христом, вчилися від Нього, слухали Його проповідь уважно, перепитували наодинці, що ж то означає те, що ти говориш, і так навчені ним не пізнали, допоки Дух Святий не зійшов на них і не відкрив їм ум розуміння Писання. Христос каже, дихнувши на них, прийміть Духа Святого. Кому відпустите, тому відпустяться, на кому залишите, на, на тому залишаться гріхи. Отже, дає їм ум розуміти Писання і владу творити церкву Христову, приводити до неї людей і благословляти та освячувати їх, щоби людська природа знову ожила в Ісусі Христі, щоби ми знайшли благословення.
Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний є досконалий. Це заклик Ісуса Христа до людства. І він відрізняється від пихи, гордості і надмінності людини. Христос показує, Отець Небесний є досконалий в усьому. Ви діти Отця Небесного. Живіть так, як Він, в усьому наслідуйте Його, так, як діти наслідують своїх батьків. Шукайте Царства Небесного і правди Його, все інше буде. І доводить, не сумнівайтеся, у вас волосина порахована. І порівнює, якщо про пташок, які продаються на ринку, Господь дбає. Якщо про траву, яка нині є, завтра всохла і кинуть її в піч, Господь дбає і прикрашує її так, що милує око і тішить людський дух, то каже, тим більше ви, ви образ Божий. Ви сотворені як Божа слава, щоб вона явилася цьому світу, щоб цей світ преображався через вас, віруючих людей, людей, які вміють поклонитися Господу Богу, віддати Йому славу і не сумніватися у Його Слові. А Слово Його є істина, свята і непохитна. І за цю істину, дорогі брати і сестри, варто терпіти незручності, варто терпіти муки, варто вмерти, бо істиною є сам Христос. А хто життя своє віддав за Христа, той знайшов життя. І розуміючи це, святі мученики Христової Церкви казали до своїх катів: ти намагаєшся мене залякати, погрожуючи мені, насправді ти робиш мені послугу, бо я можу нарешті воз'єднатися з улюбленим моїм Господом, перейти до життя. Яке дивне слово, перейти від смерті до життя.
Ми направду живі, але ходимо у гріху, наче ми мертві, черстві, байдужі, нечутливі і сліпі. Але Христос прийшов усіх кривих, сліпих, немічних, покликав: «Ідіть до мене, я сотворив бенкет вечерю, і будете благословенними Отця мого Небесного». Коли Христос воскресив сина Наїнської вдови, віддав його матері і нічого не каже, але євангелист Лука, але ми чуємо реакцію людства. Це страх. Той самий страх охопив апостола Петра, коли він у човні виконує те, що сказав Ісус Христос, Господь наш і Спаситель. Закинь невода. Господи, ми цілу ніч трудилися, нічого не впіймали, але я зроблю за Твоїм словом. І тоді його охопив страх, коли він усвідомив, хто саме стоїть у його човні. І поклонився до його ніг, сповідуючи, що він чоловік грішний і недостойний, щоби сам Господь був присутній в його човні. Так ось, дорогі брати і сестри, ми можемо трудитися цілу ніч, тобто все наше життя. І так, наче вночі, з великою тяжкістю, не добачаючи, не розуміючи до кінця, але достатньо сказати: я виконую так, як ти сказав. Як приходить прозріння, приходить велике благословення Боже, і людина бачить, що в її житті присутній Господь. Звичайно, згадавши все своє минуле життя, людина, як і апостол Петро, впаде до, навколішки і зітхне до Господа Бога: помилуй мене. Апостол Фома по-людськи розмірковує. Що ви розповідаєте, воскрес він? Я поки не побачу його, не вкладу мої пальці в його рани, <laughs> не повірю. Бо як таке можливо? Я ж бачив, знаю, що він був пробитий списом на хресті, вмираючи.
І коли Господь явився крізь зачинені двері і каже: «Мир вам, дай свої пальці, вклади в рани і не будь невірним, але вірним». Апостол Фома теж із страху, із трепету, із радості каже: Господь мій і Бог мій, це сповідання віри. Господь мій і Бог мій, Ісус Христос. Багато різних діл я сотворив між вами, за яке з цих добрих діл ви хочете мене побити, питається Ісус Христос камінням. Якщо я це роблю силою князя Бісівського, якою силою сини ваші роблять чудеса? Іван Хреститель кличе своїх учнів і каже: підіть, запитайтеся в Ісуса Христа, чи ти той, хто мав прийти, чи нам іншого чекати. І Ісус Христос каже: розкажіть йому те, що бачите. А що вони бачили? Сліпі прозрівають, каліки стають здоровими, мертві воскресають. І все це Христос не продавав, а прийшов дати людству для спасіння, для життя вічного. Як ми можемо купити у нього щось? Каже, який викуп дасть людина за свою душу? Безцінна душа. Людина нічого не може зробити, щоб врятувати свою душу, окрім повірити в Сина Божого, Ісуса Христа, якого Отець Небесний послав до людини на землю. Для того, щоб віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. І це є діло Боже, каже Ісус Христос, що ви вірили в Нього. Віруючих супроводжуватимуть ознаки, будуть розмовляти різними мовами, виганятимуть бісів, хоч би що отрутне вип'ють, не зашкодить їм. Але найважливіше – любов між ними буде. І це буде свідченням їхньої віри, приналежності до Церкви Христової і синівства Отець Небесний таких поклонників в дусі та істині шукає собі. Отже, будьмо ревні, будьмо старанні в нашій вірі, бо коли ми віримо в Ісуса Христа, Спасителя і Господа нашого, ми маємо все, що потрібно для життя, і маємо певність, що будемо спасенними, що успадкуємо Царство Небесне. І запам'ятаймо, не словом винятково я вірю, але справи, саме життя наше, бо проповідує людству Христа і засвідчує перед небом нашу віру. Коли Христос сказав, каміння заговорить, якщо вони замовкнуть, то ми повинні своїм життям, наче оце каміння, свідчити світові. Христос воскрес із мертвих, віруючим дав життя вічне, і ми, як спадкоємці, чекаємо на виконання, звершення цієї обітниці, яку Господь наш, запевнивши реальними справами і вчинками, дав нам, щоб ми не вагалися, не хиталися, щоб ніякий вітер нас не здіймав, як пил, і не носив по світу від однієї пристрасті до іншої, а щоб ми з вагомим, добрим фундаментом будували дім, тобто своє життя в Бозі, і щоб наше життя в Бозі було непохитним, щоб ніщо, ні бурі, ні вода, ні сильні вітри, ніщо не могло зруйнувати наше життя в Бозі. Нехай Господь молитвами святого апостола Фоми, всіх святих апостолів укріпить нас, дасть нам сил і стійкості у вірі, щоб світ пізнав Христа, а Господь винагородить своїм вірним і старанним служителям, бо каже: добрий і вірний слугу, малому ти був вірний, над многим тебе поставлю, увійди в радість Господаря Твого. Амінь. Слава Ісусу Христу!